Усім привіт! Рама мототрактор, плаваюча коробка. Дивимося, прикинув, як що де стоїть. Передня балка. Вчепив одне крило, щоб люди бачили, як що стоїть, який метал, розкос. Тут стоїть полоса загнута, тут загнута і внизу загнута. Ребро жорсткості двадцята полоса, загнута тридцята полоса. Також ж дивимося, там ззаді то тридцята полоса. Тут крило приварене, нема болтиків, воно на болтиках грає сильніше. Ось так можна замовити окремо передню балку, хто бажає переробити. Можна замовити раму. Так, дивимося рама. Ось так рама виглядає. Хто хоче повністю раму можна, хто хоче з рамкою. Можна ось так замовити навіть з підйомним механізмом. Щас. Ось так виглядає підйомний механізм. Тут, як дивимося, іде, ходить на прорізь раз і зафіксувалось. Тут же ж стоїть полоса, теж десятка, метал варений, отвір просверлений на шістнадцять. Раз і зашплінтував. Ось так підйомний механізм раз, піднімає, натягує. І на коробці тут же ж так само два отвори ми ставимо на нижній, набагато легше піднімати. Ну, хто хоче виїхати на прицеп, там туди-сюди, розшплінтував, перекинув, виїхав на прицеп, воно вище просто піднімає. Ось так. Все підкрасили, досихає краска. Люди питають, як це. Це кріплення індивідуальне, це під генератор е, «Москвич». Також можемо поставити кріплення такі під педалі. Ось кріплення рульової колонки, метал десятка, розкос. Дивимося, теж з десятки. Так що отут іде труба двадцять на сорок двойка. І тут просверлений отвір під рульовий вал. Ось так. Це приварена е, пластина Під панель приборів. Сюди на три болтики прикручується панель приборів, щоб можна було витягнути, що там подивитись. Все таке зйомне. Оцей, оця стійка, якщо хто заказує, то тут вона не приварюється, вона просто кладеться і віддається в комплект. І тоді людина, це вуха під ножний газ і під ручний газ. І це ось до кріплення на ролики. Оце треба вже підгонити під кожний ремень. Так як я роблю, ось до цю раму можна, можна виварити, але щоб при зборці треба регулювати мотором вправо-вліво, щоб пішла тут соосність, соосність іде шківа і цих роликів, а мотором вже підгониш, чим більше його відводиш туди, тим лучше. Ось так шків. Багато хто питає, який ремень Б тисяча сто двадцять. Ось так стоїть шків. Ремень натягнутий хорошо. Ось так. Вже розблокіратори, все вже є покрашене. Так що крило квадратне в цьому тракторцьові. Так що, хто хоче замовити, номер телефона в описі під відео. А хто хоче просто позвонити, спитати розміри, будь ласка, набирайте, що зможете підколу. Тут, як дивимося, подовжена рама. Це ось тут кріплеться на почіпники, обов'язково на шістнадцять болти. Ось до це, а це вже поперечка кріпиться на задній бампер чи задній фаркоп. Там іде поперечка, що коробка на нього лягає. Я вже в відео показував. Ось так. Ціни не озвучую, бо міняються ціни на метал, і якщо, то це відео буде не актуальне через півроку. А так, хай люди переглядають, набирають. Можемо допомогти шківом, натяжними роликами і всіма комплектуючими. Все, всім пока, підписуємося, ставимо лайки.